Якщо в когось на серці є, за що сьогодні подякувати Богу, давайте ми скажемо «Слава Богу, слава Богу. Я дуже надію, що у вас є ще сила слухати сьогодні. І знаєте, коли ми були сьогодні вранці на зібранні, то одна із сестер, яка говорила вірш, то вона, смисл вірша був такий. Каже, коли ти. Встаєш і зранку і в тебе поганий є настрій. І вона далі говорила про, про те, який виход, як шукати Бога в, тиш, в тишині, як знаходити вихід у цих тяжких ситуаціях в житті нашому. Але знаєте, я задумався над іншим. Сидів, слухав вірш і подумав: а чому ж в нас так буває, да, що ми встаємо в рано? І поганий настрій. От чого так буває? задавалися ми собі от питання, що ж впливає на, на нас, що я встаю, і вроді би кожен ранок встав, а настрій може бути рід, різний. А я думаю, що кожен розуміє, що це залежить від ситуації в нашому житті. Як говорили сьогодні браті і сестри, може хтось є хворий, може в когось є хтось із родини якесь переживання. Я знаю, що навіть погода, якщо ми встаємо і йде дощ, то настрій, може, чуть, чуть він падає, особливо для тих, хто працює на вулиці. Ну і так далі. Знаєте, і наш настрій він залежить від багатьох чинників в нашому житті. Але саме головне, то є те, що щось на нас воно впливає на наш настрій. І сьогодні я хотів би нагадати дві. Таких важних історій із Біблії про те, як от вплив він грає величезну роль у житті людини, і вплив людей, або ж когось, ну, хто впливає на нас, може вирішати даже і долю спасіння нашого, тому що кому ми даємо, щоб впливав на нас, від цього залежить даже наша доля. Хтів би прочитати. Сьогодні із книги царів. Перше місце я прочитаю про Ровоама. Я думаю, що хто читає Писання, навіть, можливо, і діти, ми знаємо, що Ровоам, він став на царство після свого батька Соломона, який сьогодні був згаданий братом переду мною. І давайте ми подивимося, і дуже коротко, тому що багато є сказано, але дуже коротко я хотів би нагадати про Ровоама і що ж він зробив в своєму житті. Е, перша книга царів, 12 розділ із 4-го віршу. Ситуація така, що прийшли люди. Коли Ровуам став на царство, і в них була бесіда і питання для нього. І вони говорять з ним і от задають таке питання. Перша книга царів 12.4. Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши примусову рабську працю твого батька, його тяжке ярмо. А яке він поклав на нас, і ми будемо тобі служити. А він їм від, від, відповів: Розійдіться на три дні, після чого повернетеся до мене знову, і люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився із старішинами, котрі ще орядували за його батька Соломона. Коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові, вони ж висловили йому таку пораду. Якщо ти сьогодні виявиш доб... доброту до цього народу і, пос... і пос... послужиш їм, вис... вислухаєш їх і відповісти їм лагідними словами. То вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але далі дивіться, що сказано. Але він знехтував порадою старішин, які вони йому дали, і порадився із молодими своїми ровесниками, що з ним виросли і тепер з ним урядували. І ми знаємо, що далі є сказано про те, що коли він через три дні встрівся із народом, то він дуже суворо говорив із цими людьми. І ми знаємо, що оці поради молодих людей, які вплинули на молодого царя Ровоама, це дуже серйозно було, що він почав слухатися молодих людей. А не старішим. І далі ми бачимо, що те царство воно поділилося. Знаєте, і той вплив був дуже серйозний на майбутнє життя людей. І знаєте, і ми бачимо, наскільки є серйозно, коли люди впливають на нас. І сьогодні, у наші дні, коли ми живемо, то теж, знаєте, на нас може так само багато бути дуже негативного впливу. Я сьогодні хотів би так коротенько, але нагадати, що ж в наші дні може впливати на нас? І знаєте, коли наші діти вони виростають, і ще може до 6 років вони є біля нас. Ми можемо на них впливати, говорити, мол, молитися, багато що поясняти, але в шість років вони йдуть в школу. Хоча я знаю, що тут а, навіть через вплив, що батьки бояться, багато дітей ходять на хомскул, тому що вони бояться впливу в школі. І ми знаємо, що коли наші діти йдуть у школу, ну ну як би сказати, тут а, навіть в. В Сполучених Штатах, то ми знаємо, що на них є великий вплив. І то дуже серйозно, щоб ви, дорогі діти, молодь, хто ходить чи в школу, чи в коло, чи десь от вище, знаєте, що поки ви ще є у церкві, щоб ви мали той всередині стержень, щоб ви розуміли, як вам треба жити. знаєте, І щоб ніякі погані люди не вплинули на вашу жизнь. Я згадую про свого батька. Він народився у віруючих сім'ї. І е, поки ходив в школу, був біля сім'ї, то він віруючий був, ходив на, е, на зібрання, молився, мав вроді віруючих друзів, все було хорошо. Але прийшов час, коли він пішов від батьківського дому десь вчитися. І там з'явилися друзі. Які почали предпредпредлагати йому то стаканчик вина, то сигаретку. І знаєте, і так сталося. Він почав з ними дружити. Знаєте, і на жаль, ті друзі вони вплинули на його життя і на його долю. І сьогодні пройшло дуже багато років, але так він і є, і невіруючий, хоча народився у християнській сім'ї. І знаєте, і ми сьогодні, хоча пройшло багато років, але ми віримо, що все ж таки він покаяться і прийде до Бога. І коли ми молимося із дітьми ввечері, то знаєте, кожна дитина вони згадують, що благослови діда, щоб він покаявся, щоб він перестав пити і курити. І Я вірю, що наша молитва є сильні і прийде час. Коли все ж таки мій батько покається. Але знаєте, це я говорю для того, що настільки є серйозно сьогодні, дорогі діти, молодь, настільки є серйозно те, з ким ви дружите в своєму житті. Тому що нам часто кажеться, що я є сильний, я все можу, але, на жаль, воно є не зовсім так. І тому хай Бог нам в тому дасть сили. Сьогодні, знаєте. Як ніколи у наші дні, на нас впливають ті речі, що ми носимо в своїх кишенях. Я згадую своє дитинство. Наш один брат, він пророком був і так встав. Я завжди пам'ятаю, як він говорив слово таке серйозне і строге. Він встав, я ще пам'ятаю, був маленький і каже: дорогі браті і сестри, Мені відкрив сьогодні Бог, щоб спитати вас, хто дивиться телевізор. А я згадав, у мене ж батьки ж не невіруючі, і я мультики, що дивився там разом із ними, і серце почало вже битися. Я розумію, що мені зараз треба червоніти, треба встати і ж сказати, що я ж дивлюся. І той став, той став, той став. Каже, я дивився, я, я, я. І до чого я веду, дорогі браті і сестри? Сьогодні вже такий пророк він не може встати. Тому що, коли він спитає навіть у нашому залі, хто дивиться телевізор, ми всі маємо його в, киш... в кишені. І знаєте, і сьогодні ми не можемо сказати для дітей наших, що не можна дивитися, але сьогодні ми маємо їх вчити, як користуватися ним. Це те саме та як ніж. Ми можемо ним порізати хліб, щось зробити корисне, але ножом можна і вбити людину. І як важливо нам от понімати, що інтернет він сьогодні має величезний вплив ну, не, не тільки на нас, а на весь світ. Ми бачимо, ну, наскільки інтернет він має величезний вплив. Сьогодні люди їдять те, що там говориться, вдів, вдіваються, поводять, ну, і все-все-все стараються робити так, як говориться там. І як важливо нам от розуміти, що є зло, і не ввестися на те все. Тому що наша ціль дійти до неба і бути разом із Богом. І знаєте, можна говорити ще про дуже. Багато речей, що впливає на кожного з нас. Але я згадав ще таку історію, коли якось після зібрання один із молодих хлопців, молодий, дорослий хлопець, він підходить до мене і каже: Слухай, ти можеш мене завести додому. Я кажу, як, ти ж ти ж не дівчина, ти хлопець, що ти боїся?» А він каже: Ти знаєш, я сьогодні про, прочитав книгу про чорну магію. Каже, і мені так є страшно. Я боюся біля заборони. Я боюся кожного шороху, я боюся звук собак. Суб... Каже, будь ласка, заведи мене додому. І я тоді поняв наскільки є серйозний вплив отого всього, що ми пускаємо в свою голову. І тому як важливо нам сьогодні пильнувати, хто керує нами і хто впливає на нас. Друге місце, із, як я казав із книги царів, це буде друга книга царств. хотів би нагадати про другого царя, про Йосію. Друга книга царів, 22-й розділ. Читати всього не, не буду, бо тут дуже багато говориться про нього. Але ситуація так, так, така, що один із священників пішов в Дом Божий. І знайшов там книгу закону. І він прочитав її, і прийшов до Йосії до царя, і прочитав слух перед ним. І подивіться оті слова закона Божого, як вплинули на, на царя, і яка була ж його реакція. 22-й розділ, друга книга царів із 11-го віршу. Колись цар вислухав слова із книги з законом. Сталося так, що він роздер свої шати. Представте собі роздер свої одежі. Він зрозумів, що їхня життя є не така, як заповідав їм Бог через Мойсея. І далі його реакція. Ми читаємо вже у 23 третій главі цар. Він збирає весь народ від маленького і до великого у Божий храм і читає вслух народу народа закон Божий. І е, вони там почали після цього вони е, ну, якби взяли і поновили завіт перед Богом. Цей цар він побачив, що вони живуть не, не так. І ми бачимо, що далі його реакція Він почав цих. Ці статуї, де були для Астарти і для Ваала рубати і палити, він всіх жреців, які кадили там для написано для місяця і для сонця, і для зірок, він їх всіх забрав. Далі ми читаємо, він возобновив Пасху. Далі ми читаємо всіх, хто за ним, хто займався калдуством і ворожбиством, всі, хто же забнув. Zabral! І ми бачимо, що Писання каже, що тоді цар він каже, що і не було такого царя, як Йосія, який так сильно навернувся до Бога через те, що почув книги і слова закона. І тому, дорогі братні, брат, братія і сестри, ми бачимо, наскільки великий вплив ота книга вона повліяла на, на царя. І Я вірю, що людям було хорошо жити разом із. Ним більше 500 років. Я думаю, що кожен чув про Мартіна Лютера, який жив у, Гер, у Германії, був нім, німецький монах. І так само він жив, був ну, серед католиків, серед цього всього учення. І коли він переводив Боже Слово, він дойшов і прочитав у Рімлян. Про те, як дається спасіння, і він побачив, що його церква щось учить не так. І ми знаємо, що цей хлопець, Мартин Лютер, ну, я думаю, що він там не був сам, але він настільки сильно вплинув на, на той час. І ми бачимо, що і сьогодні ми через його вплив не є про. Не є, не є, Православними а протестантами, тому що ми знаємо, що слово Боже є понад усе. І це все, ви знаєте, один із перших цей чоловік, Мартін Лютер, він востав проти цієї системи. І ми бачимо, що хорошо, що є такі люди, які не бояться, але хочуть, щоб Боже слово воно ширилося. І сьогодні так само як я говорив про негативний вплив, так само є і добрий вплив у наші дні. Коли ви діти, ви є щасливі, що ви маєте тата, маму, які говорять хороше у вашу життя. ви є щасливі, що сьогодні молоді діти, що ви є в церкві, де ви можете чути хороші слова, ви можете чути хороші поради для вашого життя. І коли ви так будете жити, ваше життя буде щасливе. Я ще хотів сказати, що я в дитинстві сьогодні більш хотів би звернутися до дітей, і до молоді, хоч сьогодні вас є мало. Але я в дитинстві думав і задавав питання для Бога: Боже, чому ти є такий злий? Ти ж бачиш, що ну, люди є, що там і п'ють, і курять, і гуляють, і блудять до весілля. Я думав, ну, це ж так, так, так хочеться, чому так в церкві є правил багато. Але коли я підростав, то я поняв і змінив свою думку. Я зрозумів, що Бог він, не є злий. А добрий через те, що я сьогодні, якщо я не, не п'ю, якщо я не вживаю сигарети, не кору, то представте, скільки я зберігаю грошей, так само і моє здоров'я є кра. Краще. Мені сьогодні не треба, коли я бережу себе до весілля, то мені не треба працювати на чужі сім'ї, на чужих дітей. Але знаєте, але це так хорошо. Коли ви молодь перед вінцем, перед Богом прийдете і чисти і получаєте благословення. І тому, хай Бог, дорогі браті і сестри, береже нас, щоб знаєте, ми не, ми не попалися на поганий вплив, але знаєте, щоб батьки, щоб церква, щоб Бог, щоб Дух Святий він впливав на наше серце. Я бажаю всім нам, дорогі браті і сестри. Ми сьогодні є тут, в цій країні. Як хочеться, щоб ми... ну, не, не весь час ми тратили, щоб заробляти гроші на жисть. Але я думаю, що Бог нас привів в цю країну, щоб ми вплив, вплив, впливали на цих людей, які є біля нас, з ким ми учимося, з ким ми живемо, де ми працюємо. В нас є Святий Дух. І я вірю, що Той, хто в нас, він є сильніший того, хто є в цьому світі. І я хотів би, знаєте, щоб сьогодні помолитися до Бога, щоб Бог дав нам сил щоб впливати на всіх людей, які є вокруг нас, щоб не вони впливали на нас, а щоб ми мали силу міняти і впливати на, на людей, які біля нас. І в Україні у 700 х роках вроді жив такий діяч, як Григорій Сковорода. До речі, його портрет є на гривнях. І я заповнив таку фразу, яку він сказав, Говорить, що він навіть вірив в Бога і ніс моральні і добрі цінності в життя. І його є фраза, така каже: Світ ловив мене і не спіймав. І хай так само буде і в нашому житті діти, молодь, дорослі. Сьогодні світ багато що спіймати нас хоче, щось внушити нам хоче, але нехай на нас впливає Бог і Його слово. Я бажаю коротенько помолитися про це до нашого Бога, щоб нам впливати і нам остатися вірним для нашого Бога. Давайте ми встанемо для молитви. Амінь. Слава тобі, Господь, кермини в прибідіке, манали бідиса, пороли мене рама на лаудеса, аллилуйя. Прибідеке, схороли бідике, прибідике, мене на лебідисан, пороли мене наманалась, Господі. Хай буде благословене м'яко Ісус. Ми дякуємо Тебе. Ми дякуємо Тебе, Боже, те, що Твоє Слово є серед нас. Ми дякуємо Тебе за Святого Духа. Який є в нас, Боже, те, що наша сила є в тобі, Господь, алілуя.

Риміни гемена рейс, кірі фул, фу, мана стара мана, ними на келмана, ремана, нимена фуру, лиміна, гамана, ремена, ними на фауту, ремена лау, саме оче Господь. Нам так потрібно йти, так потрібна сила Твоя, Ісус. Можуть в цьому світі так багато зла. Але в нас є бажання бути залишатися вільним тобі. У нас є бажання дойти в небо, Господь, халілуя.

Ти бачи, сьогодні скільки в цьому світі є впливу із різних джерел, із різних сторін, але ми сьогодні молимося за дітей наших, за молодь, нашу, за всю нашу церкву. Ми так хочемо Боже остатися вірними для тебе. Ми так хочемо прийти у небо так само разом із переможцями славити тебе і там вічно жити із тобою. Тому я прошу тебе, Боже. Ти бачиш, порою ми, як батьки, є безсилі, порою цей світ він серйозний має вплив на наші сім'ї, на наших дітей. Ми просимо, Боже, нехай Дух твій святий, Він зробить ту роботу, той вплив, який порою може ми, як батьки, ми не маємо сили зробити на наших дітей. Так хочеться, щоб наші діти. Вони відчули присутність Святого Духа. Я говориться, щоб вони відчули, що найкраще це бути у церкві, найкраще бути там, де є присутній Ти Боже. І тому я прошу благословити нашу церкву. Поможи нам мати силу, духовну силу, щоб цей світ він не мав сили на нас. Впливати, але щоб ми там, де ми є, по роботах, у школах, у коледжах, де ми є, щоб ми мали силу впливати на, на цих людей, які є біля нас. І тому хай Дух Святий, Він буде з нами. Будьте надалі з нами. Благослови тих, хто буде участвовати в цьому служенні, говорити до нас, а тобі за все, хай буде слава, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Співаємо разом я буду співати в кожний час.